Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Настя, і починаю цей влог в такому домашньому образі. Ніби я тільки встала, але насправді на годиннику зараз без 15 п'ята вечора. І сьогодні просто мій найулюбленіший день в році, 31 грудня. Я настільки рада, тому що нарешті ця дата наступила. Хоча в цьому році у мене не дуже був якийсь такий новорічний настрій. Я буквально тільки що доприкрасила свою кімнату. Нічого страшного. Головне, щоб сьогодні у мене був дуже класний настрій, а він таким і є. Я вчора почала готувати торт, сьогодні мені лишилося його тільки прикрасити. Я планувала почати цей влог ще вчора, але вчора виявився такий якийсь лінивий день. Я була на буктоці хіба що. І оце почала готувати торт, тільки щоб ви розуміли, в 9:30 вечора я закінчила його готувати десь в другій. Сьогодні я, як завжди, по традиції підготувала подарунки для моєї мами і моєї сестри. І зараз я хочу вам їх тихенько показати, поки вони внизу готують салати. В цьому році мені було складнувато обирати подарунки, але все ж таки я знайшла, що я подарую. Для Ані це ось такий набір Victoria's Secret. Тут парфуми, крем чи лосьйон і ще шимер для тіла з таким самим запахом. Мені здається, прям дуже класний подарунок. Я вже з такою класною знижкою купила, що типу 55% знижки було. Дуже круто. І також я їй кладу ось таку шоколадку. А моїй мамі я дуже довго думала, що ж подарувати, і зупинилася на ночнушці. Вона ось така, вона прям дуже гарна. Я її міряла перед тим, як купляти. Вона мені так сильно сподобалася, що це капець. І тому я вирішила, що це буде ідеальний подарунок, якраз таки вона мені підходила в ціну. І також я їй взяла шоколадку з марципаном, який вона любить. Тому мені здається, дуже круті подарунки. Зараз я їх швиденько сховаю, поки до мене ніхто не прийшов. Це буде, напевно, перший раз, як я не буду запаковувати подарунки в упаковочний папір.
Але мені здається, що ці пакети такі непогані, тому я буду дарувати в них. Я також той день купила собі ось цю піжаму, яка зараз на мені. Я вже встигла її засрати, тому що я в ній готувала торт, але нічого страшного, отут якраз таки видно мою застілену постіль новорічну, моя гірляндочка раз, моя ялиночка, на якій <laughs> нема майже цих іграшок, там тільки гноми, і моя книжкова шафа в гірлянді. Це дуже класно виглядає. Зараз я буду йти в душ, мити голову. Сьогодні ще до того, як декорувати кімнату, я почитала «Поцілунок у Нью-Йорка» Кетрін Райдер. У мене ця книжка дуже довго стояла на поличках. І зараз я знаходжуся на 100... Чекайте. Мені здається, на 158-й, я не можу просто знайти закладинку свою. Так, 158 сторінка. Тут буквально 224 сторінки, але я не можу їх прочитати. Задумка дуже цікава у книжки, але воно мені так повільно йде, я не знаю, що відбувається. Це точно не нечитун, тому що коли я її взяла, я її повільно читала, взяла іншу книжку, її отак просто прочитала. Але прикол не в тому, що мені не подобається ця книжка. Мені вона подобається, мені дуже цікаво, чи вона закінчиться, тому що задумка мені подобається. Я не знаю, що тут не так, але все одно в цьому році вже прочитала дуже-дуже багато таких різдвяних новорічних книжечок. Я дуже сильно собою задоволена. Ну а зараз я йду мити голову, потім вже, напевно, ще трошечки почитаю, поки вона буде сохнути, і почну потрохи збиратися. Зараз тільки 5 вечора. Ми вирішили, що ми будемо сідати за стіл десь в 9-10 вечора, тому в мене ще купа часу. Ми зараз будемо робити мені зачіску. Аня буде мене крутити до Dyson, і я сподіваюся, що все вийде, тому що якщо не вийде, я не знаю, що буду робити. Дивіться, яка у неї тут класна атмосфера. Я вже зробила бутербродики, тарталеточки, огірочки. Все-все поробили. І тепер ми з Анею будемо мене <laughs> розплітати. Дуже сильно сподіваюся, що щось нормальне там буде. Якщо ні, то я не знаю, що я буду робити.
А в мене така красива.
Прекрасно, розплітай мене.
Та там все легко.
Давай. Я готова до розчарування.
Скрести пальчики.
Давай.
Ну, гарно.
Ну, давай все інше, подивимося, як воно разом буде. I'm scared. Так.
Ну, вивались.
Ух. Вивалюю.
Бачиш, гарно все.
Хорошо, дальше давай. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо.
Гарно.
Да-да-да.
Настя.
Да-да.
Я ззаду поки тобі зроблю. Давай цю назад зробимо, потім я тобі все спушу.
Мені страшно.
Тут не висохло волосся.
Йошкін.
Настя! Вон тобі і Йошкін. Настя, все хорошо, отстань. Сейчас ми все зробимо, пожалуйста. Та не надо мене бісити.
Дивись, якість в зеркалі, яка хороша, і якість в телефоні, яка погана.
Яка ужасна. Oh my God.
Blow a kiss, fire gun. What the fuck is going on? Why is it so bad? Oh my god, Аня, це прям кручо.
Настя, це very good.
Це прям піп. Аня.
Чекай, Настя, Настя. Настя, ми ж вже ще розчешемо. Настя, ну спереду це ще не такий, не так погано.
Ай, ну.
Ну встань.
Та.
Встань. Встань, мила моя, вставай. І отак нахились, і отак от пороби головою. Вставай. Раз, різко піднялись.
А нічого краще не стало.
Я вважаю, що стало.
Я вважаю, що не стало.
Настя, ну воно тільки по бокам.
Так, Аня, воно всюди жахливе.
Настя, воно не жахливо, повір, мені потім. Ну, а що я зроблю? Мені зараз ми зробимо.
Зачіску в цьому році в мене не вийшло. Причому це я вже не крутилася на плойку. На Dyson було ще гірше, і навіть коли ми розчесали, було погано. Зараз я накрутилася на плойку, і воно краще, але воно не ну. Може, воно розпуститься, стане краще. Я не знаю, що тут мені зробити. Якщо я просто розчешусь, то, ну, буде. Ну, це на практиці, це я вже знаю. Все. Все, я. Ні. Во. Так що я зараз фарбуюся, вдягаю сукню і сподіваюся, що повний образ з макіяжем і сукнею покращить ось це. Я готова і мені так сильно подобається. Та-да! Ось така сукня, підбори чорні прям. I'm so real. Am I even real? Мені все дуже-дуже подобається, і зараз ми вже будемо сідати, тому що зараз ну, півгодини до 11. Це означає, що в Україні Новий рік через півгодини. Во! Все, я біжу.
Прямо зараз.
Легендарне шоу «Танці з зірками» вітає вас на головному паркеті країни.
А ми їмо, а потім п'ємо шампанське.
Да! Що це за бред? У мене туфлі не поміщаються. Стій, я не бачу відліку. О боже, мама, у нас так мало часу, мені страшно. Фу.
Я нормально.
Що?
Я не аутист.
І, мам, треба думати про своє бажання.
По одній?
Да, по одній за секунду. Який це жах.
Ой-ой.
Фух, давай, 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 мама, давай.
Поїхали.
Поїхали. Один. З Новим роком, мама, Настя. Я казала, виблюєш. Якийсь не новий рік вийшов. Жрете під столом, а я хожу. Мама з'їла.
Да. Ну, я встигла запихнути.
Тобі ще рано.
Я теж встигла запихнути.
Я ж рот запихнула, вот так скажем.
Запихнути я встигла, а проживати вообще ні.
Ну, я теж. Боже, як жарко на вулиці, я не можу, мені так подобається.
Вон салюти видно.
Що видно салюти?
Салюти вже в Варшаві вони просто. Походу з Варшави.
Подивіться просто, скільки соку у мене з рта вилило.
Да, класно. Ой, як хорошо видно дуже. Ну, це не в Варшаві, це тут десь, значить, тобі, да.
300 злотих, клас.
Наскільки?
300. Як я хотіла. А ти що почула?
Я почула тисячу, я думаю.
Ой, Тофі.
Ой. Ой.
Dzień dobry, dzień dobry.
Покажи, покажи.
Три полоски. Три полоски.
Вже наступив новий 2026 рік. Я просто не вірю, як це сталося. Я дуже вдячна 2025 року за всі спогади. Я була в просто величезній кількості нових місць і не нових, і на величезній кількості концертів, артистів, яких я люблю. Це був нереальний рік. Я сподіваюся, 26-й мене не підведе. Мене чекає дуже багато чого нового і незвіданого в цьому році, в майбутньому, в цьому році. І я дуже хочу, щоб все сталося якнайкращим чином. Я ще під столом сьогодні їла 12 виноградинок. Мені здається, я не встигла їх всі засунути в рот за 12 секунд. Щоб прожувати, я мовчу, я жувала їх після того, як наступив новий рік, ще, напевно, хвилину. І ми вже встигли розпакувати наші подарунки, які хочу вам зараз показати. Перше, у мене тут Оніксова буря. Я така рада мати цю книжку, але є один нюанс. Це книжка польською. Її подарувала мені Аня, і вона не знала, що вона польською. Вона хотіла мені англійською подарувати. Завтра я вже замовлю собі її англійською, тому що я прям найближчим часом хочу її прочитати. А поки що покажу, як виглядає польське видання. У мене перші дві частини також є польською. Я якраз таки збираю трьома мовами – українською, англійською і польською, тому, типу, <laughs> це не якийсь там непотрібний подарунок, тому що я все одно планувала її придбати, я їх збираю через їхні зрізи. Поки що найкращий зріз у залізного полум'я, тому що він прям нереально класний. Також мені подарували олівчик Charlotte Tilbury в відтінку Pillow Talk. Тут дуже гарна така упаковочка, і от сам олівчик, він мені дуже сильно подобається, я його дуже сильно хотіла. І він зараз у мене на губах прям ідеально, бо у мене був олівчик Catrice, який мені не дуже сильно подобався, але це прям дуже класний. У мене тут листівочка, тому що мені не подарували усі подарунки, які я хотіла, але мені дадуть гроші. І я собі замовлю вже все, що я хотіла. Взагалі мої подарунки, окрім книжки, були в ось такій коробочці. І тут ще також лежить такий пробничок якихось парфумів. Я ж навіть не нюхала цей пробничок.
Рум'яни Rare Beauty. Я така рада мати свої, бо що Аня має ці рум'яни, і я постійно їх у неї беру. І я дуже сильно хотіла саме свої. І це відтінок Hope, прям як я хотіла. Він ідеальний, він у мене зараз теж нафарбований, прям дуже класно. І останнє, що було, це цукерки тофі, які я дуже сильно люблю. Тому обов'язково буду їсти. І я дуже рада всім подарункам, я також ще собі замовлю додаткові подарунки, це буде дві вінілові платівки і ще блиск для губ Charlotte Tilbury. І прям... А, і ще буде ж книжка англійською. Я ще хочу до неї спеціально замовити стікери, тому що я в четверте крило саме клею ось такі стрілочки, стікер, і я хочу теж такі стрілочки замовити, щоб воно все було... Хо-хо-хо-хо! Як давно я не брала це в руки, я забула про ці форзаци. Я знаю, що Оніксова буря також має дуже гарні форзаци, але ще там дуже гарний зріз англійською. Дуже вже її хочу. Але до її прочитання я ще хочу перечитати «Залізне полум'я» українською, тому поки що є час, щоб вона встигла там прийти. І зараз я буду перевдягатися в цією просто шикарною сукню, вона мені настільки сильно подобається, в мою новорічну піжаму, тому що через десь приблизно 5 хвилин виходять дивні дива. Я приготувала торт, ми зараз зробимо чай, будемо їсти торт солодкий, наш є ананас з дивними дивами. У мене просто нервовий тік зараз почнеться останні 2 години цього шикарного серіалу, який дивлюся протягом 6 років. Клас! Я не знаю, як вони там все розкрутять, але я сподіваюся, що кінцівка буде логічною. Я сподіваюся, що я не розчаруюся. Сьогодні 4 січня, і сьогодні я забрала один з моїх подарунків на Новий рік. Я знаю, що там, але я хочу це з вами розпакувати, тому що мені прям не терпиться. Це поки що єдине, що прийшло з моїх, можна сказати, додаткових подарунків на Новий рік, точніше, не додаткових, а тих, що прийшли пізніше Нового року, тому я думаю, я ще декілька разів буду сюди підключатися в цей влог і розпаковувати з вами інші подарунки, які прийдуть, а вони мають прийти протягом цього тижня. Тож, I cry my eye, Violet Elizabeth Taylor, tell me for real, do you think it's forever? Подивіться, наскільки це гарно, це просто Парафін, ого! Paraffin was on my mind, and I think you know why. Unique photos, a poem from Taylor. Made in Germany. Окей. Мені треба обережно зняти цю плівку. Єдиний вініл, який у мене є, з, не знаю, найкраще запакований, я би сказала, це вініл Біллі Айліш. Тому що, по-перше, там плівка, але вона така багаторазова. І це мені дуже сподобалося. Блін, я зараз просто боюся поцарапати. Але ж мені треба якось зняти цю плівку. І там воно прям, не знаю, дуже добре, мені дуже подобається ця штучка на моєму вінілі Біллі, бо воно багаторазове і не треба було рвати, воно спокійно собі відкривалося. Мені просто... Я не хочу залишити якісь подряпини. Класно, я щось відрізала, непонятно, що відрізала. О, є. Па-па-па-па-па. But now the sky is open light. Oh my Lord, never met no one like you before. Воно все таке, вау, це настільки гарно і па-па-па-па. О, окей, girl. Ага. Coffee Stretch Piano Keys. Я це потім прочитаю, а зараз я хочу зрозуміти, як мені... О, дістати диск. А, чекайте. Ага. Це воно в диск в такій упаковці. Що тут таке є? Чекайте. А, боже, що я роблю? Тут тексти до пісень. I heard you calling on the megaphone. You wanna see me all alone. Тут ззади ось така Тейлор. А як мені дістати сам диск? Ага. Вау! Я не знала, що тут всередині таке. Ну, добре. Мені було дуже страшно замовити не оригінал, але має ж бути оригінал, та дуже гарно. Воно так блистить. Я не впевнена, що камера передає. Мені здається, воно взагалі не видно, що воно блистить, але воно так гарно блистить вживу. Це капець. Мені тепер це треба акуратно назад покласти, бо в мене ще навіть програвача немає, щоб то мені грало.
Ну, клас. А от, до речі, тут гарно тепер видно. Класно дуже. Там всерединка ще така помаранчева з глітером. Чуть-чуть видно. Ну, і це поки що тільки перша розпаковка, ну, точніше, після основної розпаковки саме на Новий рік. І далі у мене ще має прийти дві позиції, які я обов'язково вам покажу. Це вже друга частина, як я розпаковую свої подарунки на Новий рік. І сьогодні мені прийшла Оніксова буря. Я так сильно її чекала, зараз перечитаю «Залізне полум'я» і одразу після нього почну читати Оніксову бурю. Але я хотіла її саме з Емпіку, тому що в Емпіку я її бачила вживу, і там були форзаци гарні, і там був зріз гарний. Але на Емпіку на сайті я не знайшла її саме англійською, а фізичній книгарні я не хотіла купляти, тому що там вони завжди якісь в поганому стані, з побитими кутиками. Тому у мене не лишалося вибору, як замовити на Амазоні, і тому зараз будемо дивитися, яка ж мені прийшла книжка з форзацами, зі зрізом чи без. Але навіть якщо без, я все одно дуже рада тримати це зараз в руках і розпакувати. І також мені сьогодні мав прийти другий вініл, але він не прийшов, тому що кур'єр мені навіть не подзвонив. Він, як я зрозуміла, приїхав, типу не зміг зайти всередину, чи не знаю, і поїхав назад, і мені сказав, що спробують завтра ще раз доставити. Але проблема в тому, що він мені навіть не подзвонив, тому що якби він подзвонив, посилку б доставили дуже легко. А так я не розумію, в чому була проблема. Ну а зараз ми дивимося на Оніксову бурю. Вона без зрізу, але в мене ще є надія на форзаци. Уа. Я не вірю, що я це тримаю в руках. Нарешті Оніксову бурю я буду бачити не в книгарнях, а в себе на поличках, ще й зовсім скоро прочитаною, зі стікерами, з моїми відмітками. І форзаци є форзаци. Як це гарно! Уа. Уа. І тут з другої сторони такий самий форзац. Я прям brave the dark. Я прям дуже рада, дуже сильно хочу її прочитати. Зараз буде остання розпаковка в цьому відео, і я нарешті буду його закінчувати. Мені прийшла остання посилка, і я її вже навіть почала розпаковувати, але не дорозпакувала. Я дуже сильно хочу подивитися. І бачу, тут має бути постер, але я не можу дістати.
Це вінілова платівка Man's Best Friend. Вау! І зараз я розпакую і ще й подивимося на постер разом з вами, як вона виглядає всередині. Мені дуже цікаво, бо я не знаю, який там має бути постер. Уху-ху. Дуже-дуже гарно. І, о, випадає. Ага. Тут у мене ось така Сабрінка. Тут ще ззаду щось написано. Сабріна Карпентер, Man's Best Friend. Ага, це просто пісні, які в цьому вінілі. І також тут у мене ще ось така картинка. Зараз не звертайте на мій зовнішній вигляд, я просто дуже хотіла це вже розпакувати. Oh my God. Girl. Це дуже гарно. Я думала, що постер буде більший, але ну, я не проти і такого. І тепер подивимося на саму платівку. Тут назви пісень і з ким вони були написані, ким вони були продюсовані, з ким вони були записані. І сама платівочка у мене ось такого кольору. Боже, мені так страшно її тримати в руках. Па-па! Дуже гарний такий колір, прям вау. Ну і на цьому все. Я буду закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Я отримала просто нереально круті подарунки на Новий рік. Я дуже-дуже сильно рада їм, рада їх мати у себе і слухати на моєму програвачі вініл, користуватися косметикою, яку мені подарували. І вже зовсім скоро я почну читати Оніксову бурю. З Оніксовою бурею, я думаю, я буду робити книжковий влог, читацький влог, але без спойлерів, тому не бійтеся дивитися цей влог, коли він вийде. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб просунути його, підписуйтесь на мій канал і всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!